Судини, в першу чергу, це судини очей. Дуже швидко, швидко втрачається зір у хворих діабетом. Потім на другому місці це нирки. Оті мікроскопічні фільтри, вони дуже швидко виходять із строю. А без нирок людина ж не живе. Коли в нирках непорядок, підвищується тиск. Високий тиск — це вже гіпертонія, це вже інфаркти, це вже інсульти. Тобто організм вже в такому стані, що в ньому вже немає нічого, як кажуть, живого. Все буквально страждає. Години в тиждень знижують ризик опухолів на одну третину. Коли ми рухаємося, у нас хороший кровообіг. Коли хороший кровообіг, тоді, коли ми достатню кількість водички випиваємо, да? Коли ми їмо правильну їжу і так далі. Все воно одне.